В Україні запрацював обмін банківськими даними. Інформацію надсилають навіть за кордону. І вже виявили сотні тисяч багатіїв. За кордоном перебувають мільйони українців. Тож питання щодо інформації про банківські рахунки стало нагальним. Цікаво? Дивися далі. Податкова отримала інформацію про п'ятсот тисяч рахунків, на яких знаходиться від двохсот тисяч євро. Ці дані стали доступні завдяки міжнародній системі обміну інформації, до якої приєдналася Україна. Передбачено такі етапи обміну інформацією. Вересня цього року обмін даними щодо рахунків від одного мільйона доларів. Від вересня дві тисячі двадцять п'ятого року від двохсот п'ятдесяти тисяч доларів і до одного мільйона доларів. Приховуючи свої доходи в Україні, громадяни користуються можливістю отримувати соціальні виплати в Є С. Громадяни України, які мають відкритий ФОП або навіть офіційно працевлаштовані, однак перебувають в інших країнах і не декларують там свої українські доходи, можуть мати проблеми в країнах перебування. Або навіть якщо ви ФОП і платите в Україні п'ять відсотків податку, а в країні перебування податкова ставка двадцять відсотків, то вам доведеться сплатити п'ятнадцять відсотків в країні, в якій ви перебуваєте. З вами була Yuliia Кузьменко з найактуальнішими новинами про ваші фінанси. Став лайк і підписуйся. Не пропусти найцікавіше.